Добрий день. Програма «Погляд», Віталій Жугай. Сьогодні у нас на віртуальному зв'язку, віртуальний гість студії Ярослав Галас, директор Департаменту масових комунікацій Луганської військово-цивільної адміністрації. Добрий день, Ярославе.
Добрий день, пане Віталію.
Знаю, що був непростий день і тому трошки пізніше починаємо, але два блоки питань, якщо дозволите. Один такий по сьогоднішньому дню. От як стан справ на Луганщині щодо військових подій?
Ну, не дуже весело. У нас останні тижні взагалі стрибок різкий бойової активності. З того боку, от маса обстрілів, у тому числі використовують і важку артилерію, і гради, а минула ніч навіть в порівнянні з тими тижнями виділяється в цьому плані, от, що ще більше інтенсивно. От і навіть вдень, і вночі, і вчора серед дня були обстріли із мінометів сто двадцятого міліметру, із градів, із артилерії. От ми буквально перше повернулися із Карбоніт, це селище на самій лінії розмежування, де вночі обстріляли з градів дільницю комунального підприємства «Попасна вода», і фактично значна частина району, яка на лінії розмежування залишається без води, хоча тут спека, і це досить, ну, така відчутна, відчутна нестача. Ну, я там намагаються по максимуму зробити все, щоб відновити водопостачання найближчим часом.
Ну і там це щось були обстріляні ці будівельники, які будують фортифікаційні споруди, так?
Так, ну у нас маса обстрілів, якщо е, за, вчора, за минулу добу це по всій лінії розмежування фактично. У нас, як правило, після е, з другої половини лютого, тобто з часу підписання е, останніх мінських угод, був різкий спад бойової активності, але залишалося завжди кілька гарячих точок: Трьохізбенка, Кримське, Станиця Луганська, е, ну і ще деякі, де практично не було дня, е, щоб, щоб повністю не було жодних перестрілок. А от зараз, останні тижні, от ми, і минула доба, ну там по максимуму всюди. І табір обстріляли, в тому числі з градів, це на околиці Тошківки, там люди просто в шоці. Вони це мирні будівельники, які приїхали з Львівської області, з Київської області, там близько сотні чоловік, і серед ночі от їх накрили градами. Ну там дивом ніхто не постраждав, не загинув, не поранений, хоча снаряди вибухнули прямо от в таборі і є посічені осколками будівлі, ну пощастило людям. А то, що от села ці обстрілюють, це мирні місцеві мешканці, ну вони це вже, ем, для них це вже абсолютно нормальна річ, і коли буває затища якесь е, на день і, чи на е, два, то це вже з настороженістю сприймається, що зовсім не, спри-, не, не стріляють, це вже чекають, що щось буде, ну це, це не, ненормально, це вже аномалія вважається. От Кримське, вчора вивозили е, дітей звідти на Західну Україну, і теж обстріли були.
Ви ж знаєте, що сьогодні в Мінську так само відбуваються чергові зустрічі. От ваше ставлення, я, я чому питаю, бо знаю, що Геннадій Геннадійович Москаль часом не особливо добирає слів в оцінках роботи О Б С Є, тому що, на жаль, вона неефективна. То чи таке саме ставлення десь до тих мінських зустрічей?
Ну, ми бачимо, що е, фактично е, ці мінські угоди ніколи не дотримувалися повною мірою. Ну от е, з п'ятнадцятого лютого мало бути повне е, припинення вогню. Потім е, заборона застосування е, артилерії більше ста міліметрів. Це ніколи не дотримувалося. Це ж Дебальцево, яке от у нас, воно і Луганської області стосується, тому що від нас забрали Чорнухине, яке в районі Дебальцева. Воно вже було захоплене після підписання Мінських угод. І ще тому от якоїсь такої особливої, особливих очікувань немає. І тим більше є ще один незрозумілий такий нюанс, що чомусь в цих мінських переговорах немає представників від областей, від, від Луганської, від Донецької, хоча ну, взяти того ж Москаля чи керівника сусідньої області, ну, можливо, зараз він тільки приступив до виконання повноважень, але Москаль, він уже тут давно, і, і так ситуацію на місці, як він, ніхто не знає, ні в Києві, ні десь, ні де-інде.
Чи є у вас розуміння по кількості втікачів або тимчасово переміщених осіб, як їх правильно зараз називають, з Луганщини, я маю на увазі?
Ну, по Луганщині у нас є, у нас є офіційні дані, це близько двохсот тисяч, сто дев'яносто з чимось тисяч зараз ті, що офіційно зареєструвалися. Це тільки, які реєструвалися в Луганській області. Ну, але це умовні цифри, тому що м, частина цих людей, які зареєстровані як вимушені переселенці, вони насправді е, або проживають е, на, м, там же, на окупованих територіях, вони зареєструвалися тут, щоб е, отримувати пенсію чи соціальні виплати. Ще частина людей, які тут проживають насправді, з різних причин не бажають реєструватися як вимушені переселенці. Тому це, ну, такий умовний орієнтир. Скільки їх насправді, оце неможливо порахувати, так само, як і часто питають нас кількість населення на окупованих територіях. Це абсолютно неможливо порахувати, тому що маса людей виїхала і в Росію, це ніде не обліковано, маса людей виїхала і на контрольовану Україну територію, але вони не стали на облік як вимушені переселенці. Але от ця цифра умовна, це близько двохсот тисяч, які в Луганській області зареєстровані.
Ярославе, як оцінюється і з точки зору військово-цивільної адміністрації, ви особисто ці події навколо розформування батальйону «Торнадо», а перед тим ви знаєте, що були певні тертя з підрозділом ДУК, який нібито оточували десантники. От з одного боку потрібно наводити порядок, з іншого боку кажуть, що це ослаблює обороноздатність. Як, як вам це видиться там поблизу всіх цих епіцентрів подій?
Ну, з Айдаром були Тертя дійсно такі досить серйозні. Зараз це «Торнадо» і підрозділ міліцейський «Чернігів» батальйон, який в основному в станиці Луганській, це на передній лінії вогню. Ну тут дійсно по, по-різному сприймають от діяльність таких силовиків, щодо яких є дуже багато скарг обґрунтованих з боку місцевого населення. І тут є дві позиції, от як до цього ставитися, чи намагатися заплющувати очі і не виносити сміття із хати, чи просто робити все можливе, щоб таке не, ну, щоб припинити, як присікти на корню, так би мовити. Ну, от в Геннадія Москаля, ну і в адміністрації така, таке чітке уявлення, що от це, якщо ми будемо приховувати, це, це було намагання якось не виносити сміття з хати, тому що довгі місяці були, це вже десь півроку як мінімум, повідомлення йшли від адміністрації, але вони не виносилися в публічну площину. Тобто постійні були повідомлення і в Генеральну прокуратуру, і в Ем Ве Ес, до командування секторів, Генеральний штаб, Міноборони. На жаль, вони не були, на, на ці звернення не було нормальної реакції, тоді довелося перенести їх в публічну площину. Як це, от є закиди, що м, таким чином м, адміністрація грає на руку Путіну, але якщо би ті, хто це говорить, якщо б він проїхався по цих крайніх точках, де от наші силовики здійснюють от, ну, дійсно недостойні абсолютно речі, серед яких і мародерство, і пиятика, і викрадення людей, і вбивства, і пограбунки, розбої, ну це, то от така діяльність набагато більше грає на руку Путіну, тому що треба враховувати той факт, що чимало людей, які живуть на лінії розмежування, ці населені пункти, особливо там, де заселені донськими козаками, вони історично так склалося, що це проросійські настроєні громадяни, і бачачи поведінку наших силовиків, вони просто, ну, відкрито говорять, що коли вже прийде Путін і наведе лад. Тобто тут треба чітко зрозуміти, що перевернути цих людей до України можна тільки тим, щоб показати, що тут діє закон, перед яким усі рівні, і якщо хтось допустив якісь правопорушення чи злочини, то на це буде дуже жорстка реакція.
Геннадій Геннадійович Москаль останнім часом досить радикально боровся з контрабандою. Вам вдалося якимось чином мінімізувати ці потоки до, до струмочків чи зовсім зупинити?
Вдалося, це, це можна з упевненістю сказати, оскільки зараз через лінію розмежування, яка проходить по Луганській області, взагалі немає автомобільного сполучення в жодній точці. У нас останній місяць була, був один пункт пропуску, це село Родіна.
і в бік окупованого Первомайська. Усі інші, там от в станиці Луганській давно перекритий рух автотранспорту, Трьохізбенка перекритий рух, Щастя перекритий рух. І це дуже легко, ну, перевірити, оскільки десь дев'яносто відсотків лінії розмежування в Луганській області проходить по руслу Сіверського Донця. Там не можна по полю пройти, тільки невеличка ділянка є в Попаснянському районі, де можна сухопутно от, перетнути цю лінію фронту. Зараз жодної точки немає, де можна автомобілем проїхати. От останню, останній пункт пропуску в Родіні заблокований кілька тижнів тому з боку окупованих територій, тобто бойовиками. Ясно, що повністю зупинити, ну, умовно кажучи, контрабанду неможливо. Контрабанда існує навіть на західних рубежах України, там, де Є С величезні кошти вкладає в укріплення кордону і проводять тих же нелегалів. Ми ж знаємо, ми ж із Закарпаття бачили це багато разів на власні очі, ці затримання цілих груп. І зараз є декілька точок, ми знаємо, де неофіційно можна перетнути лінію фронту, це через Сіверський Донець. Але масштаби цього перетину і перевезення вантажів, вони абсолютно мінімальні. Тобто немає там фура, жодна не проїде. То, що хтось провезе в лодці несанкціоновано кілька десятків кілограм, можливо, ну це ну, не можна порівняти з тим, що було ще кілька місяців тому.
Дуже багато прогнозів зараз щодо того, як будуть розгортатися події на Сході. І такі дуже аналітично, по-науковому намагався спрогнозувати ці події академік Горбулін. Його прогнози були опубліковані в останньому «Дзеркалі тижня». Як, як ви бачите у вашому уявленні, базованому на тому, що ви щоденно бачите, яким, які найближчі прогнози щодо майбутнього Луганщини, Донеччини?
Ну, чесно кажучи, тут нічого втішного не доводиться чекати. Очевидно, що е, розвиток подій на дев'яносто відсотків, а якщо навіть не на більше, залежить від однієї людини, це від Путіна. Е, якщо він забере війська, регулярні війська е, з окупованої території, ну, Україна візьме ці території під контроль за день, за два. Це тут навіть сумнівів немає. Але чи коли він це забере, чи дотисне його Захід, чи якщо ні, то це, от, якщо не дотисне, то це всі перспективи в тому, що заморожений конфлікт, за, за прикладом Придністров'я, який може тягнутися десятиліттями. Ну, воно зараз практично і повторюється, сценарій Придністров'я, і навіть ті ж люди, які е, з Еф Ес Бе, які працювали в Придністров'ї, вони зараз курують події з, з боку Росії на Донбасі.
Декілька ще питань по журналістиці, якщо дозволите, ми так перейдемо, бо ви працювали і в обласній, і в загальнодержавних газетах, і інших засобах масової інформації, тому можете і з точки зору зараз як чиновника оцінювати цю роботу, і з точки зору журналіста. От як, на вашу думку, журналісти, які пишуть про події на Сході, за критеріями об'єктивність, точність, етичність в більшості своїй, я не маю на увазі зараз тих, хто веде з нами інформаційні війни, а от українські журналісти як дотримуються цих критеріїв?
Ну, по-різному. В нас, на щастя, в Україні є настільки різні засоби масової інформації, які можуть собі дозволити абсолютно, ну, різну редакційну політику. Тут е, питання більше е, в тому, що як до цього ставляться, як е, кожен журналіст, який приїжджає сюди, е, от перед ним постає дилема, як висвітлювати ці події, як патріот України чи як журналіст, тобто безпристрасно. Тому що от, ну, люди, які приїжджають сюди по ротації з центральних ЗМІ, вони часто тут тиждень побудуть, тиждень назад, але потім знову повертаються. Ну, вони бачать, що все-таки не все так добре, як хотілося б, можливо, бачити це в Києві. І, але чи от, далеко не кожен собі може, напевно, ну, мати мужність робити, ну, досить, і в тому числі і показувати і негатив, оскільки от зразу починаються закиди в тому, що це працюємо на Росію, чи, ну, і таке подібне. Тому ось це, це головна дилема, що бути патріотом чи, чи журналістом.
У вас якось змінилося сприйняття журналістики, коли ви там? Це вже рік чи трошки менше, чи більше?
Особисто в мене? Ні, я дуже тісно працюю із журналістами. У мене, ну, буває тут до, до сотні дзвінків на день від різних абсолютно видань. Треба от інформацію, домовлятися про е, інтерв'ю чи коментарі з різними е, людьми. Ні, я нормально, в мене ніколи не було з кимось е, таких. Е, я, я думаю, що в нас нормальна співпраця, оскільки я сам журналіст, багато років працюю вже в журналістиці і розумію, ну, що, чого чекають, що, що потрібно журналістам, які їдуть сюди на схід, намагаюся по максимуму їм в цьому посприяти. Тобто якесь ставлення, ні. Є тут, звичайно, що хтось і критикує, я як керівник департаменту мав би, по ідеї, якось, ну, займатися піаром Геннадія Москаля і адміністрації, але це абсолютно, ця критика сприймається нормально, ні, ніколи жодних проблем у нас з цим не було.
А з Міністерством інформації ви працюєте? От ви їм радите, як боротися з інформаційними війнами? І, і чи є у вас можливість така якимось чином поставити все-таки ті передавачі, щоб охоплювати нашим телевізійним мовленням хоча б території підконтрольні Україні?
Так, оце, до речі, одна з проблем по покриттю телемовлення, скажімо, українських телеканалів окупованих територій. У нас є навіть території на лінії розмежування, наша контрольована Україною, де не беруть жоден український канал, але вони відмінно покриваються сепаратистськими каналами, там Луганськ двадцять чотири і російськими, які транслюються із Луганська. Тому ми вже кілька разів ставили питання і перед концерном ер ер те, і перед комітетом держ, держ, радіозв'язку і телебачення, і перед Міністерством інформаційної політики, що це питання якось, ну, необхідно вирішити, тому що силами обласної адміністрації, ну, ми це абсолютно не потягнемо.
Як часто вам доводиться бувати на лінії зіткнення?
Ну, на лінії ми постійно, ми практично немає, ну, от і вчора їздили, і сьогодні їздили. Перед тим Москаль їздив на вихідні, в суботу, в неділю мене просто не було, то я не був. Немає жодного тижня, щоб кілька разів ми не поїхали. І по всій Луганській області немає жодної гарячої точки, крайньої точки, де ми б не були вже, ну, по багато-багато разів. Ми вже знаємо там людей, ми знаємо військових, які затримуються хоч на кілька там, тому що сорок днів, чи місяць, чи три місяці по ротації вони потім міняються. У нас налагоджена, налагоджений взаємозв'язок із ними. Тобто це обов'яз-, ну, просто необхідно робити, тому що, щоб володіти ситуацією, що там відбувається в цих, цих гарячих точках. Ми в цих точках набагато частіше, ніж... От я не, не знаю, наприклад, я жодного разу не був у деяких райцентрах на півночі Луганської області, тобто вглиб контрольованої Україною території, але Станиця Луганська, Трьохізбенка, Кримське, Попасна, Тошків, Тошківка, Новотошківка, оці всі села, які обстрілюються найбільш інтенсивно, я там був вже багато-багато разів.
Що найважче в роботі журналіста, який працює в зоні АТО?
Я не знаю, я не можу відповісти за всіх. От для мене, от я ж людина із Західної України, яка приїхала, то все-таки, ну, дуже люди відрізняються.
Отут. І коли ми перші наші поїздки, я, я пригадую, ми їздили в те ж Чорнухино, яке зараз втрачене, яке під окупацією, і в інші села на лінії розмежування, то дуже, ну, коробило, от, як нас сприймали місцеві люди. Вони абсолютно не сприймають київську владу, обласну владу ще більш-менш москаля, тому що, ну, знають його ще з тих часів, але от, оці весь час закиди, якщо б не Майдан, війни б не було, скажіть Порошенко, щоб нас не обстрілювали, і таке, ну, коли возять їм гуманітарну допомогу, пенсії возять під охороною до БТРах, величезні суми їм роздавали, коли відновлюють інфраструктуру, а от чуєш таке, то це якось так дуже болісно сприймається. Але от, ну, небагато часу пройшло, бо скільки тут москаль тут із вересня минулого року, все-таки потрошку, потрошку, але вдається ламати ситуацію, і багато людей, які нас раніше сприймали в штики, зараз нас абсолютно адекватно сприймають, підходять, навіть просять сфотографуватися з москалем. Тобто трошки йде зміни, можливо, не так швидко, як хотілося б ці зміни в психології, але вони йдуть.
Тобто надія є.
Є абсолютно надія.
Дякую, Ярославе. Ми дуже цінуємо, що після важкого напруженого дня ви знайшли час поспілкуватись з нами. А в гостях віртуальним гостем програми «Погляд» на каналі UkrLife ТВ був Ярослав Галас, директор Департаменту масових комунікацій Луганської військово-цивільної адміністрації. Програму вів Віталій Жугай. До нових зустрічей в ефірі. Дякую, Ярославе. До побачення.
І тобі дякую, Віталій.